У Хмельницькому презентували портрети жінок, які стоять за ініціативами, проектами та підтримкою громад. Ці фото не просто обличчя, а символи сили, відповідальності і дії в часи, коли країна потребує активних громадян.
Для мене це вперше. Ми, хоч і працюємо з чотирнадцятого року, але дуже рідко, коли от про саме, власне, про таких волонтерів десь пишуть чи говорять. І для мене дивно, тому що це вперше. Це вперше визнана робота. І я дуже дякую, перш за все, своїй команді.
Коаліція тринадцять двадцять п'ять у Хмельницькій області – одна з регіональних платформ, створених для реалізації резолюції тринадцять двадцять п'ять і Національного плану дій. Вона об'єднує громадські організації, владу, експерток і правозахисниць для спільної роботи над миром, безпекою і рівністю.
Я не просто Інна Глега, я уособлюю усіх жінок, які носять форму на сьогоднішній момент. І хочеться, щоб кожна з них мала можливість проявитися, мала можливість показати свої напрацювання, бо у нашій системі дуже багато талановитих жінок, які все більше займають керівні посади, працюють у тих сферах, які загалом чомусь раніше вважалися прерогативою чоловіків. У нас насправді дуже багато хороших, талановитих, професійних жінок у слідстві, у сфері карного розшуку, у інформаційно-аналітичній сфері. Навіть вже маємо жінок у наших спецпідрозділах.
Виставка покликана не лише показати цих жінок, але й підкреслити – волонтерська діяльність – це частина системної роботи із забезпечення безпеки і розвитку громад. Їхня робота не на фоні, а в центрі подій.
Відбулися зміни в кількох нормативних документах, наприклад, щодо участі жінок в певних комісіях в секторі безпеки і оборони. Відбулися, знаємо, у нас в центрі є хаб гендерної просвіти, через те своїм завданням бачу доведення інформації щодо гендерної просвіти серед великої кількості населення, серед всіх керівників і керівниць суб'єктів господарювання. І е, все-таки визначення про те, що жінка має право, жінка може, і е, в цьому її потрібно підтримувати.
Організатори ставлять за мету активізувати громадськість та змінити ставлення до поняття безпека, сприймати її не як слово, а як щоденну дію. І ця виставка – один із таких кроків.
Коли ми складали план нашої роботи, нашої діяльності в рамках цієї комунікаційної кампанії, виникла така ідея підсвітити, привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю, ну і до жінок сектору безпеки і оборони, бо направда дуже важливо теж, щоб їх бачили, щоб привертати до них увагу.
Кожне фото тут – це історія волонтерки, громадської активістки, жінки-лідерки. Але разом вони становлять мережу, що діє там, де це найважливіше, бо без безпеки і без участі жінок не буде справжнього миру. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».